Наша знімальна група вирвалася з мегаполісу та вирушила на дачу, аби побачити, як зустрічають ранок огородники. Тож знімаємо піджак, беремо лопату і до роботи. Наша сьогоднішня героїня Софія Йосипівна. Доброго ранку!
Доброе утро.
У свої сімдесят п'ять років не перестає кожного ранку робити зарядку.
Сделала зарядку, потом душ принимаю, потом чашечку кофе и иду работать на дачу.
А дача для неї – це все. Сад та город – найулюбленіше місце відпочинку.
Это мне не в тягость работать на даче, в огороде.
Народилася Софія Йосипівна в Луганську, потім жила та вчилася в Омську, тож ні сибірські морози, ні луганська спека на городі їй не завада.
Где и какое свободное место есть, там я и высаживаю помидоры, и огурчики, клубнику. Это смородина, это мои любимые розы. <laughs> Все тут есть. Укропчик, лучок.
Ось я бачу вже ось помідорки.
Да, уже начинает завязываться. Это смородина, а это вот яблоня.
Ми в місто не просто так приїхали, давайте щось робити, давайте я вам буду допомагати. Що вам треба робити?
У меня сегодня график пересадить клубнику, а после обеда собирать вишни.
І ще? Все було б нічого, та змінного одягу у мене не було. Але це для журналістів ранкового Espresso не перепона.
Мы должны их отсадить и пересадить в другую луночку.
Угу.
Вот выкапываете вот это вот.
Ви бачили, хробак який?
Надо убирать его.
Так, все, це вже не для камери, цензура.
Ага.
Далі вирушили на другу частину городу збирати вишні.
Я очень люблю лазить по деревьям.
Що, і навіть у свої сімдесят п'ять ви без проблем?
Да, никаких проблем.
Софія Йосипівна пригадує, як вишню замолоду збирала.
Балалайка, гитара, ну гармошка еще.
Мамина вишня в саду. Далі зібрану вишню помили, сіли перепочивати і їсти її.
Какая вкусная.
Mm. Аж лицо кривиться. Секрет гарного настрою Софія Йосипівна передає віршами.
Не зли других и сам не злись. Будь поумнее, улыбнись. Мы в этом мире только гости.